Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг, по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. І вітер в спину І зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завже, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Тут розквітло, в'яне, в'яне.
Дивлюсь на цю печаль у вазі. За кілька слів її не стане. І тут вже справа тільки в часі. Тут не поможе і мовчання, бо в ньому теж щось непривітне. Я так повірила в кохання, яке над світом зла розквітне. Я пелюстками застелила душі своєї світлий простір, так чисто, щиро полюбила того, хто лиш забіг у гості. Встромив у вазу свій букетик тих почуттів, що опадають. Стіл, ваза, стіни. Без портретів. Портрети в стіни не вростають.
Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травиці загорнуті роси, у краплинці, що канула осінь, у травинці загорнуті роси, у краплинці, що канула в осінь. У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не туманним видінням, а така воплоті, не туманним видінням, а така воплоті. З неба наш поцілунок теплим подихом губ, цей дарований трунок, це невінчаний шлюб, цей дарований трунок, це невінчаний шлюб. Попрощаємось знову, дограває шансон, тільки хочеться чомусь повернути той сон.
Тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон. Вже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову, тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так вночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так вночі любили, нам свічку тримала муза, і капало ніжне слово гарячою униз стікало, а потім являлось знову, і обом шепотіло мало. Чи вистачить тілу мови, коли у самому небі затіяли душі змову, я знову лечу до тебе, затіяли душі змову, я знову лечу до тебе, затіяли душі змову, я знову лечу до тебе.
Можливо, колись я таки перестану по білому чорним самотність писати А поки ми з нею по цей бік екрану. Торкає рука монітор, наче грати. А потім по клавішах стука і стука, і вже починає звикати потроху до слова печалі, до літер розлуки. Але надто довгі тире ці дороги, так важко руці набирати, так гірко. Чому в житті дуже складно так з ними? Чому до кохання не котяться з гірки? Тому що дороги бувають важкими. Перепустку в мене до раю, тому вже не так у цей світ виглядає. Що вчора блищало, сьогодні тьмяніє. Що барвами грало, сьогодні сіріє. Учора ще зорі вниз кидало небо, сьогодні дощі. Та й у них я до тебе пливу, що є сили, бо дуже кохаю, боюсь потонуть за хвилину до раю.
Пишу там першу строфу, перекидаю пані Світлані, вона пише другу, я третю і так далі. Тут проблема була, щоб попасти в тон віршу, щоб це був єдиний вірш. І щоб ніхто не розібрав, які хто рядки писав. Е, ну, цей вірш, який ми прочитаємо, тут легко розібрати. Я зразу сказав, перші три строфи пані Світлани, другі три мої. І заодне двох зайців я покажемо, що це таке, коли вірш удвох писався. І, і покажемо, що це таке вірші, ну, такі іронічні, несерйозні. Ми обоє любимо гумор, і тут є вірші такі, ну, іронія, з іронією це все сприймайте, от так, ви дивитесь так. Перша строфа однакова, ну, побачимо, що з цього вийшло. І тоді останній роман.
Еротичні дві картинки. Ми в таку упали єресь, в неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, в чарівне, й відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ одні сніжинки. Чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Ну, це
Вітер же
Вітер же Абрикосовий цвіт, час облітає, білі завії дивлюся услід, неба сягаю, білі завії дивлюся услід, неба сягаю. Далеч захмарна, як же туди легко підняти, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато, мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато. Та впадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає. Мрію про завтра сьогодні люблю, час облітає.